Тут. І так, в цьому вигляді, виді, в цьому відео ми з вами розглянемо про те, як можна зберегти проект в нашій папці. Після того, як ми створили наш шедевр, натискаємо кнопочку «Файл», «Зберегти». З'являється отаке вікно. Знаходимо, куди ми хочемо зберегти нашу, наш проект. Ну, от, наприклад, там дев'ятий клас. Даємо йому назву. От, перший проект. Так. Натискаємо Enter і зберегти файл Blender. Якщо ми хочемо е, залишити і попередній проект і зберегти його з іншим іменем, натискаємо Файл, зберегти як. Ну, от бачите, у нас знову він запустився. Ну, коли це може бути потрібно, ну, давайте заберемо. От, наприклад, я візьму інструмент там виділення, переміщу. Ну і тепер я хочу зберегти і той попередній, і цей проект. Натискаємо Файл, зберегти як. От перший проект. Тут додаємо, наприклад, там два. Так, і зберегти як. Ну і тепер, якщо ми закриємо нашу програму, вона вийде звідси. Ну і ми тепер на диску D, в папці інформатика, дев'ятий клас. От бачимо, маємо збережених два проекти.